Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні будемо малювати планета Земля. Для роботи нам знадобиться фарба зеленого, синього, червоного та жовтого кольорів, різного виду штампи. Вмочуємо в синю фарбу і наносимо ритмічними рухами по контуру нашої круглої землі. За необхідності вмочуємо фарбу ще раз. Синьою фарбою профарбовуємо по контуру нашої планети. Тепер вмочуємо у зеленого кольору фарбу і зафарбовуємо серединку нашої землі. Ось так. Намалюємо яскраві квіти. Спочатку червоного кольору, тепер жовтим кольором. Давайте додамо іще червоного кольору квіточку. Ось так. Тепер намалюємо серединки у квіточок. Ось таким чином. Ми намалювали планету Земля. Молодці!